Сьогодні ти власниця трьохкімнатної квартири в Італії, ти придбала авто з салону, займаєшся танцями і маєш відмінне здоров'я. Але розкажи, яким було твоє життя до того, як ми почали працювати із твоєю підсвідомістю?
Я навіть не знаю, з чого починати спочатку. Ціле життя мені не везло. Як не везло в шлюбі, так не везло по роботах, так не везло. Ну, нічому мені не везло. Почалися у мене панічні атаки. Ціле життя мене боліла голова. Були дуже сильні головні болі. По два рази в рік їздила до невропатолога, лікувалася, нічого не помагало. Аналізи добре, все добре. Нічого не знаходять, а я слаба. Постійно, постійно на ліках. Їхала з дому постійно з торбами, тими таблетками. Я навіть не знаю, як мій желудок то все витримав. Падала в обморки. В обморок падала я дуже часто. Потім була раз в комі. Впала з поїзда, мене зняли, завезли в реанімацію, була 3 дні в комі. Не знайшли причину, не знали чого. Поки я не пропрацювала. Я почала працювати з тобою, почалося все налагоджувати. Зняла квартиру, пішла на курси на танці. Почала танцювати, почалося в мене зовсім інакше видження на життя. В мене так скоренько все йшло, отак от просто, навіть не знаю, з якого боку. Отак от все летіло мені, як зірочки. Отак, раз, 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 і я не спам'ятаюся, я починаю рахувати гроші, а звідки вони в мене є? А звідки я тут взяла? І все, і поволі, поволі купила собі трьохкімнатну квартиру. Першу машину. Купила машину, бо треба було на роботу їздити. І я купила машину, потім купила квартиру. У мене головні болі пройшли, в мене все налагодилося. Все прекрасно, дякувати тобі, що ти зі мною то все проходила. Но в мене ще буде новина краща, я скажу пізніше, зараз не хочу. Дякувати тобі, у мене все налагоджується ще краще, так як було, але ще краще. Так що я потім все розкажу. Пізніше, якщо ти мене запросиш на свою бесіду.
А скажи, як зараз твоє здоров'я? Чи є в тебе такі ситуації, де ти можеш впасти в обморок, чи є в тебе страх, панічні атаки?
Ні, ні, нема. Ну, у мене страх був сильний страх, страх вмерти, страх, десь я йшла, щось робити, в мене зразу, мене починало трясти, я щось маю робити, я не вміла за себе постояти, я не вміла за себе щось сказати, я все боялася. От чого я боялася? Як та дитина маленька, я не знаю, звідки в мене той страх міг бути. А потім, ну, що так несподівано пішло, я жила на квартирі. Діти мене підштуркали: «Мама, що ти можеш платити квартиру, як ти можеш собі купити хату?» І я ні звідки, ні звідки, раз, і я купила хату. Ну, я просто, ну, дякувати тобі.
Будь ласка.
Бо я сама не рішалася, сама в мене не йшло до того. По-перше, всі критикували, я жила для когось. От хтось мене, вони всі критикують мене, о, ти займаєшся якоюсь магією, ти займаєшся тим. Мене критикували, і я себе сковувала.
А скажи, раніше ти розказувала, що на всіх роботах тобі десь не доплачували, тебе обманювали, що тобі не додавали гроші.
Так, так, так було. Ніколи мені 13-ту тут платять всіх, 13-ту мені ніколи не давали, мені розчотник не давали. Я два рази з ними судилася. А тепер я не знаю, я піду на роботу, навіть у вихідний, що мене попросять, я там посиджу годину, вони мені заплатять за 5. Бо ти того варт. Дають гроші, а я вже й не відказуюся.
Як ти думаєш, що змінилось? От та, яка ти була раніше, і та, яка зараз ти є. Це дві різних людини. Яка між ними різниця?
А, дуже велика стопроцентна різниця. Там я була як дитина, там я боялася, я не знала, де себе подіти, а мені встидно. Та по дорозі. І дощ падав, я без парасолі, і підійшов італієць, і мені каже: «Я тобі даю парасолю». Я ще не вміла так говорити, але я розуміла. І він наді мною парасолю, я втікаю, що до мене чіпається, що він хоче у мене. Я дич, дич була, то що було.
А можеш ти сказати, що ти падала в обморок, тому що ти відчувала себе як жертвою, що це була як можливість відключитись, втекти від цього світу, от така безвихідь, апатія, що ти відключалась?
Мені самій себе шкода було, я могла в хаті плакати, от на що я родилася, бо я, от чого я така бідна, от чого я нещасна, от всім везе, мені ні. От таке все було.
Угу.
А що я пішла до гори, йду далі до гори, далі стою на ступеньці, но скажу пізніше, не хочу нічого намікати, не хочу нічого казати.
А якою ти зараз себе відчуваєш? От ти кажеш, що ти раніше відчувала, що тобі себе було шкода, ти була як дитина. А як ти себе зараз відчуваєш?
Я себе зрослу людину відчуваю.
Що ти достойна того всього,
Я достигла до того, що я вже можу за себе постояти, можу всюди піти, всього добитися. От я зрушилася з місця. Я зрушилася з місця. Я навіть от купила квартиру, та квартира була порожня. Я купила квартиру і не знаю, звідки в мене ще лишаються гроші, і я йду і купляю всі нові меблі. І в послідній день, коли закінчуються знижки. Закінчуються знижки в понеділок, а я в неділю йду, заказую всі меблі. І потім приходжу після обіду, приходжу на танці, і я сіла, і тоді до мене доходить: а як я могла зробити?
А тепер я ночами сплю, мене голова не болить. Все налагодилося. Ніяких панічних атак нема в мене. А то я вставала, під грудьми в мене такий клумок стояв, я не знала до чого. Я оберталася. І зразу в голові всі думки, всі, всі, всі. Хат, може, щось сталося. І все, все, все мало бути погане. Тепер же того нема.
Раніше ти вважала, що тобі не везе, ти бідна, нещасна. А зараз ти вважаєш, що ти достойна і тобі все йде легко. Ти змінила своє мислення, і світ почав Світ почав працювати і давати тобі.
Мислення, працювати. Так.
І тепер ти тільки приймаєш, і тобі допомагають.
Я кажу чесно, що отак от, навіть не сподіваючись, сюди, туди, і в кінці тижня я <laughs> думаю, я перерахую гроші, бо так приходиш, ставиш і далі, і далі, і далі. І не наробляєш, і приходжу, і думаю, в кінці тижня, а звідки в мене ті гроші? А живу сама, що ніж би хтось поставив і вже помилився, і я вже <laughs> рахую. От таке є. І навіть сама собі дивуюся, бо дійсно воно так йде легесенько і без затруднення. Головне, що нема тих головних болів, то в мене було один раз в місяць, що мене не боліла голова. А тепер, можливо, там раз в 2 місяці, бо щось, то є життя, чи перенервувалася, чи що, чи втомилася навіть, бо то ж є таке. І роботи помінялися, не тяжкі роботи. Роботи. Одна друга. Я думаю, Боже, як я маю сказати, що я йду вже з тої роботи, бо я вже не можу, така тяжка робота, як я маю сказати? З тобою переговорила, навіть не дзвонила, написала смс-ку, що добре, добре, раз тобі не підходить, добре, все. А так що я задоволена, дуже дякую тобі.
Клас. Рада твоїм результатам, бажаю ще більшим результатам, ставатися дивам в твоєму житті. Ти того достойна, і я дуже рада, що ти купила і таку квартиру класну, і їздиш на авто, і рухаєшся далі. Я тобі бажаю удачі і щоб всі твої бажання здійснювалися.
Дякую. Дякую, дякую, дякую тобі.